Здрастуйте! Ми розпочинаємо розповідь про 1962 рік. Для Херсонщини він ознаменувався вже з самого початку знаменною подією – зміною керівництва. За радянських часів була така теза – немає незамінних людей. Так принижували роль особи, особистості. Але насправді від людини багато що залежало. І чим вище людина стояла на адміністративних сходах, тим більше вплив вона мала. Вождизм, культ особи, він з'явився не на порожньому місці. Можна згадати ще інститут комісарства, який було запроваджено ще за років громадянської війни. Комісар знав геть усе і краще за усіх. Він знав краще командира воєнну стратегію, краще кухаря, як варити кашу. Потім цитатами з класиків марксизму, ленінізму рясніли практично всі підручники і книги, і не тільки з естетики, етики чи культурознавства, мовознавства. Тут ще можна зрозуміти, але й з географії, біології. Пальма першості, безумовно, належала товаришу Сталіну. Його вислови можна було зустріти і у підручнику з акушерства. Помилки вождів перших осіб ставали літературною нормою. Як тут не згадати Леоніда Ілліча Брежнєва? До нього було тільки одне слово в російській мові – «развитый». Развитый ребенок, развитое общество, але після його обмовки з'явилося ще одне слово – «развитой». І ви пам'ятаєте таке словосполучення, як «развитой соціалізм». Слідом за Михайлом Горбачовим почали говорити трохи інакше слово, російське слово «проект». Правильно, проект, Михайло Сергійович говорив «проєкт». І навіть ті люди, які знали правильну вимову, починали пом'якшувати її. Ще була одна, я вважаю, добра традиція ораторського мистецтва. Хорошими ораторами були і Троцький, і Ленін. Микита Сергійович Хрущов начебто продовжив цю традицію. І його намагались наслідувати і на місцях. Про товариша Єлістратова, першого секретаря Херсонського обкому Компартії України, ми трохи говорили. І от на одному з з'їздів жінок, він казав: «Я говорю без папірця, може, скажу якесь недоречне слово, але все ж таки погодьтеся, це набагато краще, ніж говорити без душі по папірцю». Ну, це дійсно так. І хто тоді міг подумати, що настає епоха мертвого слова, і триватиме вона більше 20 років.
Зараз ви побачите кінокадри, де не озвучений Микита Сергійович Хрущов. Але, я думаю, ви погодитесь, що він набагато емоційніше сприймається, ніж озвучений Леонід Ілліч Брежнєв.
На жаль, у нас в архіві немає кінохроніки, де на черговому засіданні в Організації Об'єднаних Націй, незадоволений позицією капіталістичних держав, особливо Сполучених Штатів Америки, щодо Куби, Микита Сергійович зняв черевика і стукав ним по трибуні, при цьому обіцяв показати капіталістам Кузькіну мать. В цьому кіносюжеті усе набагато спокійніше. Микита Хрущов прилетів до Вірменії. Здається, цей переліт з Москви до Єревана трохи втомив Микиту Сергійовича, але, як завжди, говорить він без папірця. А поруч з ним майбутній генеральний секретар Комуністичної партії Радянського Союзу Леонід Ілліч Брежнєв, який згодом привчив всю країну від перших секретарів обкомів партії до механізаторів і доярок говорити по папірцю навіть невеличкі промови.
Отже, 13 січня 1962 року в обласній газеті «Наддніпрянська правда» з'явилося повідомлення. Я хочу його процитувати. Вчора відбувся пленум Херсонського обкому Компартії України, який розглянув організаційне питання. Пленум увільнив товариша Єлістратова від обов'язків першого секретаря і члена бюро обкому партії у зв'язку з переходом на іншу роботу. Першим секретарем обкому Компартії України обрано Кочубея Антона Самійловича. Треба визнати, що установку на скромність перші секретарі витримували. От за 60-61 рік я зустрів тільки один кіносюжет, де були кінокадри з першим секретарем тоді, товаришем Єлистратовим. І от за 62 рік поки що ми знайшли тільки один сюжет, де є присутній, ну там виступає, але як у нас всі кадри не озвучені, Антон Самійлович Кочубей. Я думаю, є сенс подивитися цей дуже невеличкий репортаж.
Вчора у Херсоні відбулася обласна економічна конференція, учасники якої обговорили доповідь заступника голови облвиконкому товариша Макушенка про фінансовий стан колгоспів та заходи до його поліпшення. Господарювати так, щоб збагачувались наші колгоспи, держава, господарювати на рівні вимог епохи розгорнутого будівництва комунізму – така основна думка проведена у доповіді і у виступах тих, хто взяв участь у дебатах. Гострій критиці було піддано господарства, в яких не запроваджується госпрозрахунок, додаткова оплата праці, де погано поставлено облік і контроль, не дотримується фінансова дисципліна. Перед учасниками конференції виступив перший секретар обкому Компартії України Антон Самійлович Кочубей.
Якщо ми будемо продивлятися газети того часу, чи «Правду», чи «Наддніпрянську правду», то помітимо, що рубрика «Політика» була дуже насиченою. Працювали і такі художники, як Кукринікси, ви знаєте, Купріянов, Крилов і Соколов, були різні шаржі. І от в «Наддніпрянській правді» я прочитав таку замітку, що наші люди дуже хочуть знати більше про те, що відбувається у світі. І тому було запроваджено Народний університет. Він називався Народний університет у міжнародних питаннях і зовнішньої політики Союзу РСР. Вчилися в ньому 2 роки. Може, хтось з вас також вчився в цьому Народному університеті. Радянський Союз в 62-му році ще був досить закритою державою. Про це свідчить от невеличке повідомлення, яке я також прочитав у «Наддніпрянській правді». До Херсонського морського порту вперше під італійським прапором прийшло судно, називалося воно «Джин Карлеос». Ну, привезло мінеральні добрива, розвантажилось, завантажилось і пішло на в'єтнамський порт Хайфон. Але все ж таки дивує, да, італійці, вперше італійські моряки побували у Херсоні. Але не тільки політичними, міжнародними подіями жив тоді Херсон. Про різні уподобання херсонців, про різні культурні заходи, які відбувалися тоді в обласному центрі, ми дізнаємось, відвідавши Державний архів Херсонської області.
40 років тому навесні, в квітні, наше місто збагатилося ще одним культурним закладом. На площі Свободи було відкрито виставковий зал обласного товариства художників. В його просторих залах на стінах експонувались 130 творів живопису, графіки, була представлена і скульптура. Поряд з вже відомими митцями Херсонщини виставляли свої роботи і молоді митці. Це відомий вже тоді скульптор Іван Шапко, це живописець Федір Загороднюк і молоде покоління Іван Білокур. Твори свої херсонці присвячували відомим людям нашого краю, його прекрасній чудовій природі. Вже в перші ж дні відкриття залу його відвідало сотні херсонців.
Будь-яка виставка того часу повинна була виховувати радянських людей у дусі ідей марксизму-ленінізму. Ця перша виставка в нових залах не була винятком. Про це говорять навіть назви «Весь мир насилия мы разрушим», «Ленін і Дзержинський у 1918 році».
Мистецтво портрета також відповідало основним вимогам методу соціалістичного реалізму. Героями часу були, безумовно, передовики промислового і сільськогосподарського виробництва, знані люди Херсонщини. Такі вимоги до творчості, без сумніву, обмежували саму творчість. І все ж треба відзначити, новий виставковий зал розширював можливості художників Херсонщини. Виконавши, так би мовити, обов'язкову програму, митці творили і для душі. Слава Богу, пейзажі, натюрморти могли не нести ідеологічного навантаження.
Наступний сюжет культурної кінохроніки 1962 року присвячений новим надходженням до Генічеського краєзнавчого музею. Цей філіал Херсонського краєзнавчого музею був створений в 1958 році і існував як музей на громадських засадах, музей дружби народів. Генічеський район Херсонської області був відомим районом, дружні зв'язки якого пов'язували з багатьма республіками колишнього Радянського Союзу. Ну, найперше, це Махарадзівський район Грузинської РСР, Плавський район Російської Федерації. Дуже багато експонатів в цьому музеї подарували представники братніх соціалістичних республік Польщі, Чехословаччини, Китаю. Багато років присвятив створенню цього музею, його чудовій експозиції відомий краєзнавець Федір Іванович Радзієвський.
Широко представлені матеріали, що свідчать про дружні зв'язки генічан з махарадзівцями. Чверть віку тому Михайло Регвелідзе зустрічався з Федором Микитовичем Клименком, головою орденоносного колгоспу села Рівне. З того часу розвивалася і міцніла дружба українців з грузинами. Представники народів братів обмінювалися подарунками. Так махарадзівці подарували генічанам килими, знаряддя для виробництва чаю, вина. Тут також і дарунки від Плавського району Тульської області. Вже кілька років школярі Генічеська листуються з маленькими громадянами братнього Китаю. Портрети шовку, газети, альбоми, листи, генічеські учні – все приносять до краєзнавчого музею. Колгоспники ордена Леніна, артілі імені 22-го з'їзду КПРС ще не знають в лице членів кооперативу «Значество» у Польщі, але вони вірять у щирість людей, які надсилають їм свої подарунки.
У 1962 році було чимало приємних подій. Одна з найбільш значущих – це, безумовно, знаєте, ви навіть не повірите. Уявіть собі, до 1062 року на території Херсонщини і Херсона не було жодної газової труби. І ось 10 вересня запалав перший голубий вогник саме у Херсоні.
Ну, подія менш значуща, але все ж таки цікава. На вулиці Белінського відкрито бюро добрих послуг. Можна було ремонтувати радіоприймачі, швейні, пральні машини. Можна було навіть замовити натирача підлоги, ну, мався на увазі, безумовно, паркет. І більше того, з'явилися, можна сказати, перші репетиторські групи, так вони називалися, і готували учнів до іспитів. І ще одна дуже цікава така подія відбулася. Було запроваджено алею радості. Молоді подружжя, які тільки що одружилися, чи подружжя, в яких з'явилася дитина, садовили дерева в парках міста Херсона. І ці алеї називалися алеями радості. Біля кожного дерева була табличка, хто її посадив, коли. На жаль, таблички не збереглися, але я думаю, ще є ті дерева, дерева радості. Давайте подивимося кінохроніку, і обов'язково в цій кінохроніці ми покажемо і Херсон, який він був у 1962 році.
Рання весна і перший урожай. Так-так, перший урожай редису збирає бригада парниковода Никифора Васильовича Гаценка. Кілька десятків кілограмів редису відправлено днями в їдальні ресторани Херсона. Хоча мені 74 роки, і я вже на пенсії, говорить Никифор Васильович, та не залишаю любимої справи, адже їй я присвятив все своє трудове життя. Багатий досвід по вирощуванню ранніх овочів Никифор Гаценко передає своїм помічникам Галині Саваченко та Катерині Голенко. Включившись у передтравневе змагання, бригада готується до посадки ранньої капусти. В гості до піонерської дружини імені Юрія Гагаріна з 20-ї середньої школи прийшов старий комуніст Всеволод Володимирович Тригубенко. Всеволод Володимирович брав участь у революційних боях за владу Рад, зустрічався з Володимиром Іллічем Леніним і Надією Костянтинівною Крупською. Про все це він розповів своїм юним друзям, показав їм багато цікавих фотографій, подарував книжки. Схвильовані зустріччю, діти прийняли старого комуніста у почесні піонери. Купатися ще рано, але й в ці дні Дніпро не пустинний. Це не людина-амфібія. Інструктор-водолаз Юрій Яценко провадить заняття з секцією підводного спорту морського клубу ДТСАФ. По-перше, йде підготовка. Трохи боязко занурюватись у холодну воду. Сміливіше, підбадьорює інструктор. Все в порядку, юний водолаз задоволений. Готується до спуску група. Активну участь в роботі секції бере громадський інструктор Ольга Лазарєва. Успішно розвивається у Херсоні водолазний спорт, один з наймолодших у нашій країні.
Минулої неділі відбулися обласні змагання добровільних санітарних дружин. Відкрив змагання голова Херсонського обласного комітету Червоного Хреста товариш Ляшевський. Всі учасники демонстрували хорошу підготовку. Перевіряється справність протигазів. А потім найскладніша частина змагань. На ураженій атомним вибухом території санітари розшукують потерпілих, подають їм першу медичну допомогу. Війна нам не потрібна, але ми повинні бути готові продемонструвати своє вміння і майстерність і в умовах справжньої війни. Перше місце у змаганнях, як і торік, завоювали добровольні санітарні дружини заводу «Склотари». У Херсоні відбулась міська особиста першість серед любителів велосипедного спорту. У змаганнях взяли участь і юні спортсмени, старшокласники. Добру підготовку продемонстрував учень 33-ї школи другорозрядник Віктор Чумашенко. 10-кілометрову дистанцію він пройшов першим. Серед дівчаток переможцями вийшли Ганна Дяченко, Світлана Бараненко та Раїса Декалюк. У велосипедному спорті переможцями виходять мужні й вольові. Такими показали себе першорозрядник Микола Михай та майстер спорту Руслан Москальов. Вони розділили між собою перше місце серед дорослих. Мужніх і відважних виховує мотоциклетний спорт. Недавно спортсмени Херсонського клубу добровільного товариства сприяння армії, авіації флоту на республіканських змаганнях здобули п'яте командне місце. Попереду в них нові старти, нові змагання. І щоб завоювати призове місце, треба наполегливо готуватись до поєдинків, загартовувати волю і витримку, досконало оволодівати технікою змагань. Відбулась особиста командна першість області добровільного спортивного товариства «Авангард» серед важкоатлетів. Найбільший інтерес викликали змагання серед спортсменів напівважкої вагової категорії. Слюсар тресту «Херсон-Буд», першорозрядник Микола Котов, у жимі підняв штангу вагою 110 кілограмів. Цей результат повторює Геннадій Волков, майстер спорту з класичної боротьби. На помості першорозрядник Віталій Шустов. Вагу штанги 117,5 кілограмів взято. Це новий обласний рекорд 1962 року. Відгуляли буревії, відлунали грози, а тепер сніговії, віхли, морози. Завіхріло, зашуміло, стугонить по шибці, грає вітер неуміло під вікном на скрипці. Від сніжинок обважніли на деревах віти, все довкола забіліло, а в теплиці квіти, забуяли розмаїті пелюстки духмяні, серце можуть обігріти дівчині коханій, і від туги полікують в час гіркий розлуки. Квіти взимку нам дарують ці жіночі руки, шана їм робочим, чесним, за добро і ласку.
Ще за в'югу нам чудесно відтворили казку. Ці вірші Леоніда Куліша, який недавно, на жаль, пішов від нас, залишилися в архіві, залишилися з нами, як згадка, як пам'ять. А тепер із зимового Херсона поринемо у весняний місяць квітень, так називався цей репортаж. Ти чудовий місяць квітень, і ім'я тобі люди дали таке хороше, ти щедрий мрійник, багатств у тебе сила селенна. Ти подарував деревам ніжні чарівні пелюстки, а полям безліч зеленого оксамиту. На світанках, пустуючи, ти розсипаєш по землі мільярди краплинок роси, а квітневі сонячні промені перетворюють їх на різнобарвні дорогоцінні камінці. Рік у рік приносиш ти молодість на нашу землю, а найкращі вбрання також твої, а людям, людям, о, як багато добра ти приніс і приносиш людям. Весняний вітер, стрімкий, запашний, вривається у душу, сповнює її бадьорістю, радістю життя, кличе вперед у неосяжні далі. Нам 18. Здається, і всьому, що навколо, самій природі теж 18. Смішно? А ми цілком серйозно. Молодість мила, ти щастя моє. Рік тому, у квітні, людство, затамувавши подих, вперше в своїй історії слухало голос того, кого не було на землі. А потім весняна земля прийняла в гарячі обійми свого сина, радянського громадянина, вихованця ленінського комсомолу Юрія Гагаріна. По твоїх квітень травах, по твоїх теплих ланах ішов він, наша гордість і слава. Історія розповість на своїх сторінках про тебе незвичайний 1962 року квітень. Вона назове тебе стартом, з якого ми почали свій похід в майбутнє. А сам ти залишишся на землі. Залишиш і на землі свої заводи, електростанції, машини і книги, наукові відкриття і пісні. Покоління 18-річних. Неповторний час розцвітає наша весна. Скільки стежин перед нами, і кожна з них веде у щасливе майбутнє.
Є точка зору, що наше суспільство розвивається по спіралі. Є роки великих досягнень, проривів у науці, техніці, а є і важкі роки, роки воєн, поганих врожаїв. Знаєте, це можна порівняти з кільцями на дереві. Не всі вони однакові. Бувають сприятливі погодні умови, а бувають посухи і таке інше.
Але я думаю, що добрі ідеї, хоч вони, проходить час і відходять, про них навіть забувають, але вони залишають по собі слід, от як ідея алеї радості. Ростуть ці дерева і дають тінь, і людям від них дійсно радісно. Я бажаю, щоб більше було радості у вашому житті. І не забувайте писати нам. Я нагадую адресу передачі «ХХ століття. Херсонський хронограф», вулиця Перекопська, 10, обласне телебачення, або дзвоніть 22 97 49. Я прощаюсь до наступної передачі. Ми знову зустрінемося у 1962 році. Всього вам найкращого.